Що ж, ну а далі ми поговоримо в цій частині е, щодо розбудови Чернігівщини з В'ячеславом Чаусом, головою Чернігівської обласної військової адміністрації. Доброго ранку вам. Бажаю здоров'я. Ну, от щойно малий репортаж з вашої місцини. В Чернігівщина має немало місточків, зруйнованих в процесі цієї війни, але вони зараз відновлюються. Скажіть, за чий кошт в першу чергу, хто це робить? Адже в деяких місцях стоїть техніка турецьких компаній як варіант. За що платить держава безпосередньо? Що є гуманітарною складовою? Ну наразі дійсно в Чернігівщ... на Чернігівщині зруйновано або пошкоджено 35 мостів. Точніше, вже 36, адже минулого тижня ворог завдав авіаційного удару ще по одному мосту в Новгород-Сіверській громаді. За тимчасовою схемою. Ми вже відновили 31 міст, з них чотири капітально, і все це зараз зроблено за державний кошт. Звісно, коштів на сьогодні не вистачає. Ми звертаємось до наших міжнародних партнерів. І, зокрема, Франція нам надала шість мостів п'ять уже з них встановлено на сьогодні, і далі працюємо з донорами з міжнародними за для того, щоб знайти кошти на відновлення таких необхідних для нашої області мостів. Давайте тепер поговоримо про спорт, тому що 8 квітня поновився національний футбольний чемпіонат серед клубу першої ліги, і Чернігів обіграв Маріуполь. А зараз безпосередньо ми робили трансляцію пряму з чернігівського футбольного поля, і цей комплекс довкола це просто вважався зразковим в Європі. Навіть європейці приїздили туди дивитися. Але там була величезна вирва під час нашої трансляції навесні минулого року. Все таки на зараз. Теж була розмова про міжнародних донорів. Вони беруться лагодити, чекають кінця війни. Чи комплекс вже не відновити категорично? Ну дійсно, ви самі були на тому стадіоні і відчули, які руйнування зазнав цей раніше доволі потужний об'єкт міста Чернігова. Наразі відсутні донори, які взялись би за комплексне фінансування відновлення цього об'єкту, але ми в перспективі бачимо, що там ми маємо створити потужний олімпійський центр обласного рівня, і ми вже провели такі попередні. Зустрічі з міністерством у нас є розрахунок проекту вартості. Мі на цей на це, на це рік у нас передбачено близько 20 мільйонів. Це виключно проектна документація. А загалом, проект ми бачимо близько мільярда гривень, і на це звісно потрібні кошти. Але спочатку ми маємо відбудувати критичну інфраструктуру і житло наших людей, які таке житло втратили. На жаль, війна не береже ані будівля, ані інфраструктури, так само і людей на Чернігівщині постійно прощаються з загиблими. З війни повертаються хлопці з інвалідністю. Ми знаємо, що ви налагодили роботу з інформування родин в обох випадках, який подальший алгоритм цих дій. Адже ну, гарячі урядові лінії подекуди відсилають з низки питань все одно безпосередньо на місця. Ми розуміємо, що і робота з родинами загиблих наших героїв. І з захисниками і захисницями, які повертаються з війни, і будуть повертатись після перемоги, це робота саме на місцях. Тому зараз спільно з волонтерами, спільно з військовими, за сприяння міністерства охорони здоров'я, ми працюємо над тим, щоб створити в Чернігові потужний реабілітаційний центр, можливо, навіть з кількома відділеннями на території. Області зараз є кілька рішень. Ми якраз вишукуємо оптимально і потім будемо підходити вже комплексно для його реалізації, в тому числі і пошук фінансування. Тому що коштів на це зараз теж нема. Ну благо це на Чернігівщині чимало рекреаційних місцин, де можна такі комплекси облаштувати. Тож будемо сподіватися, що найближчим часом вони з'являться. Вячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації. Вам гарного дня.